Всім привіт! Мене звати Лук'яненко Андрій, я COO та VP of Delivery в компанії MEV. 30 вересня на конференції UA Online PMDay я розкажу про те, як продуктове мислення може змінити модель управління проектами. Я думаю, ви помітили, що останнім часом ринок гнучких методологій розвивається дуже стрімко. Крім всіх відомих Scrum та Kanban, почали з'являтися більш комплексні фреймворки, такі як LeSS, SAFe, Disciplined Agile, Agile PM та багато інших. Але чим більше їх з'являється і чим складнішими вони стають, тим менш гнучкими їх можна назвати та менш людей їх розуміють. Найкраще описав цю ситуацію у 2015 році Дейв Томас, Pragmatic Programmer. Він сказав: "Agile is dead because Agile is meaningless." Я думаю, багато хто чув. Разом з цим з'являється ще один цікавий рух, який говорить про те, що традиційні проджект-менеджери втратили свою репутацію. Тому нашій індустрії потрібна нова роль, і назвали її ні, не Scrum Master, а Delivery Manager. Тобто з'являються нові ролі, нові фреймворки, але чому це все відбувається і як тут не заплутатись? На мою думку, все дуже просто. Світ потроху починає переходити від проектного до продуктового мислення. Запрошую всіх, кому цікаво більше дізнатись про продуктове мислення та як саме воно може змінити модель управління проектами, на мій виступ. До зустрічі!